Привіт! Ось така сумочка шопер у нас вийшла. Ось такі ручки. От, якщо тут видно, я сподіваюся, що гарно видно. От, і ось така, така сама ручка. <laughs> Вигляд зсередини, вигляд ззовні. От, їх достатньо, вони розтягуються. Якщо покласти щось важке, то оця а, сіточка, вона так само буде розтягуватися, і її вистачить на будь-який розмір кавуна. Тобто я вгадаю, що там і п'ятнадцять кілограм поміститься. Але все ж таки я буду її перев'язувати. Чому, ви спитаєте, все вірно, бо я трошки помилилася, коли в'язала дно. Зараз я продемонструю гарненько. Щось я не бачу, чи є той спалах. О, ось так є. Ось, можете бачити, сіточка тут добре. Тобто, <laughs> почнемо спочатку. Друзі, нещодавно я в'язала сумку шопер із трикотажної пряжі. Ось що в мене вийшло. Це кругла сумка, в'язана по колу. І ось такі ручки, ось такі, такий основний візерунок і ось такий щільний візеруночок знизу і зверху біля ручок. Так, тепер чому ж саме буду перев'язувати? Бо в'язала за натхненням, що називається, і ось таке дно. Тобто, якщо ми будемо просто круглі кавуни носити, то все добре. Але якщо ми купимо торт, то це не добре. І все ж таки я хотіла пласке дно. Тобто на перший, другий, третій, на третьому ряду я вже мала додавати петлі. А оскільки я його зв'язала таким самим, то утворилася ось така хвиля. І ще тут трошечки також запізнилася, тут два ряди дала, і знову утворилася хвиля. Тобто помилка зроблена двічі. Я не розрахувала, що ці нитки мають ось такий, о, <laughs> як це сказати, що вони так повільно набирають об'єм. Об'ємні нитки, треба все ж таки під них підлаштуватися. Я досить рідко в'яжу з ниток таких трикотажних. Але я виправлю свої помилочки, і ми з вами продовжимо гарний шопер. Цей шопер я, як і обіцяла, зняла для вас. Хто схоче, може за посиланням під цим відео, я зараз щойно закінчу стрім, поміщу туди посилання. Зможете за посиланням під відео знайти повний опис, як в'язати цей шопер. А виправлення я буду все ж таки перев'язувати і буду в'язати трохи за іншою схемою. І ще очікуйте, ще буде шопер. Ще один. Для об'єму я тут поклала всередину <laughs> коробку з-під торту. От, але вона виявилася замала, треба щось більше було. Ну, як є. Мариночка, привіт, рада тебе бачити. Ось, ось така краса. Краса красою, але буду перев'язувати. Це необхідно. Тобто помилки, зроблені на самому початку, ось так далися мені в знаки. І ще в нас залишилося, звісно, трошечки ниток, зовсім трошечки. Таке, я зважу, скільки там сто шістдесят п'ять грам було, коли я починала оці ряди в'язати перед ручкою і саму ручку. Треба зважити, скільки там лишилося ниток. Гачок, гачок десяточка, нитки трикотажні турецькі, десь два сантиметри, десь чотири сантиметри завширшки. Я би радила все ж таки брати більш стаціонарні нитки. Все, друзі, це просто такий звіт, <laughs> стрім-звіт. Всім дякую за увагу. Всім мирного неба та Божих благословінь. Па-па.